У мене, коли я перейшов з аутсорса в продукт, дуже багато чого змінилося, і це насправді є абсолютно інший досвід, тому що коли ви працюєте в аутсорсі, по суті, вас наняли на проект якогось клієнта, в якому треба зробити якусь конкретну задачу, робити Android застосунок, або навіть робити якусь фічу, або окремий функціонал цього застосунку. Тобто ви в цілому не особо залучені в продукт, ви не знаєте, як там справи в компанії, там, можливо, якісь фічі навіть які будуть наперед, а от в продукті там справа зовсім інша. Коли ви працюєте напряму, ви сприймаєтесь як, скажімо, штатний працівник, який знає про все. Тобто він може впливати на багато речей, про те, як йдуть справи в компанії, про її заробітки, про які там відбуваються зміни. А в аутсорсі у вас просто буде ваш проект, і ви там будете всередині щось робити, але такого, що ви на щось вплинути, або щось змінити, або щось запропонувати, скоріше всього, що не зможете, тому що вас будуть сприймати просто як працівника, якого наняли зробити якусь конкретну задачу, і так само від нього можуть дуже швидко і позбутися. І тому його думка дуже рідко враховується, якщо йде мова про щось більше, ніж проект і якісь там технічні рішення.